Було затримано три особи, три громадянина Іорданії, які вчинили особливо тяжкий злочин вимагання застосування насильства. Вони напередодні познайомились з вінничанином, між ними зав'язалась, можна так сказати, дружба або цивільно-правові відносини, які полягали в тому, що вінничанин мав поставити їм автомобіль, і після цього вони мали з ним розрахуватися. Коли вінничанин виконав їхні умови, пригнав іномарку, яку вони просили в нього, вона їм не сподобалась, і вони вирішили, що він тепер їм винен кошти.
Они поставили мне на счетчик, если я не отдам до какого-то периода, то будут очень большие проблемы. Они вывезли меня за город, э, очень сильно побили и сказали, что если дальше деньги платить не буду, то, ну, то есть будут опять проблемы, будут убивать.
Спочатку мова йшла про три тисячі доларів США, які він мав їм повернути, але в подальшому вони цього хлопця, незаконно утримуючи, вивезли за межі міста, почали його катувати, бити і заставили його написати боргову записку в розмірі сорок тисяч доларів США. В подальшому потерпілий, звичайно, звернувся до нас, ми провели ряд оперативно-розшукових заходів і затримали всіх трьох учасників. Громадяни Йорданії, колишні студенти одного з університетів міста Вінниці. На даний час вони всі арештовані, знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. На даний час в діях даних осіб вбачаються ознаки злочину за трьома статтями. Це вимагання, незаконне позбавлення волі та незаконне привласнення паспорта громадянина України.